Появою на фармацевтичному ринку інгібіторів протонної помпи їм стали заважати блокатори Аш два гістамінових рецепторів. Найкращий спосіб вирішити проблему – прибрати конкурента. Так почалася атака на блокатори Аш два гістамінових рецепторів в особі їхнього представника фамотидину під назвою Зантак. Почали ходити легенди про те, що препарат викликає рак, і суд завалили безліччю справ про його застосування. Здавалося, все йде добре. Але суд відбувся, його вердикт виявився не на користь тих, хто напав на фамотидин. Суд визнав докази не лише непереконливими, а й навіть тенденційними. Що з цього випливає? Відмінні ліки, блокатори Аш два гістамінових рецепторів, фамотидин у тому числі, повертаються і знову можуть використовуватися для допомоги тим, хто страждає від різних видів печії. Моя пропозиція, коли доводиться довго приймати ліки від печії, періодично змінюйте інгібітори протонної помпи та блокатори Аш два гістамінових рецепторів, той самий фамотидин, у тому числі під назвою Зантак. Результати лікування будуть кращими з меншою кількістю побічних ефектів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.